Добрий день, любі наші діточки! Сьогодні заняття з малювання, а малювати будемо глечик. Глечик – це висока кругла посудина з вушком, рідше без вушка, для зберігання рідин, головним чином молочних продуктів, молока, сметани тощо. Може бути як керамічним, так і металевим. Дивіться уважно, повторюйте за мною. На цьому все. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!